В Чернівцях відбувся перший скандинавський фестиваль. У музеї під відкритим небом воювали вікінги. Капітальний ремонт доріг у Чернівецькій області так і не розпочали, бо гроші з державного бюджету приходять із запізненням. На ремонт доріг у місті цьогоріч виділили 85 мільйонів гривень. У Чернівцях планують відремонтувати 240 вулиць. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Дорогам бути. На ремонт доріг у місті цьогоріч виділили 85 мільйонів гривень. До кінця року у Чернівцях планують відремонтувати дорожнє покриття на 240 вулицях.
Чернівчани, що проживають на вулиці Богдана Хмельницького, нарешті можуть спати спокійно. Вже до кінця року замість перекопаної ще 3 роки тому дороги з'явиться нова, покрита бруківкою. Принаймні так обіцяють комунальники.
Роблять, роблять і нічого зробити, <laughs> як то кажеться, тільки на словах робилося. А от ну, зараз хоча б видно, що щось робиться.
Раді, звичайно, що раді. Надіємося, що буде на нашій вулиці свято. Дуже надоїло вже ходити оцими всіма крученими дорогами.
Ремонтники зараз готують вулицю до укладання декількох шарів дороги. Кажуть, робота проходитиме у 5 етапів.
Перший слой піде гравій 20 см з послідуючою укладкою. Після гравія піде щебень 25 см з розклінцовкою. Після цього буде асфальт, це буде якби каркас корита. А потім на цей каркас корита надалі буде даватися піщано-цементна суміш, на яку буде викладатися бруківка.
Привід для радощів може з'явитися і у мешканців вулиці Олександра Щербанюка. Тут вкотре планують відремонтувати дорогу капітально. Відновлюватимуть покриття комунальники поетапно, щоб не перешкоджати руху транспорту.
Нами прийнято рішення, ми будемо її робити такими пусковими чергами. Перша пускова черга, зараз вона проєктується в стадії проєктування, в принципі, вже завершення йде проєктування. Від вулиці Героїв Майдану до вулиці Суворова. Це перша черга буде. І потім далі будемо йти такими чергами.
Окрім згаданих вулиць, до ладу приведуть провулок ентузіастів, а також вулиці Підкови, Налепки, Краматорську та ще з десяток інших. Відремонтують і 22 міжбудинкових проїзди. На поточний ямковий ремонт усього витратять 12 мільйонів гривень, на капітальний – 50. Комунальники обіцяють виконати усі заплановані роботи до кінця цього року. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
А от капітальний ремонт доріг у області так і не розпочали, бо гроші з державного бюджету хоч і приходять, але з значною затримкою.
3,5 мільйони гривень, які мали використати ще в травні на оплату заробітних плат та податків, прийшли із затримкою у 1,5 місяці. Як повідомив Ігор Гах, начальник служби автомобільних доріг у Чернівецькій області, кошти надходять, але й з постійними затримками. Тому, каже, поки що немає можливості конкретно визначити, які дороги зможуть зробити цього року. Службовець наголосив, що у першу чергу з отриманих коштів потрібно виплатити людям зарплати. Щодо Звинячинського мосту, то ремонт, якого планували цьогоріч, поки теж тішних новин немає. Кабмін не прийняв постанови, згідно якої можна було б оголосити тендер на визначення підрядника та використовувати кредитні кошти для роботи. Понад 8 мільйонів гривень городяни заборгували Chernivtsi водоканалу. Та попри це, таких абонентів не відключатимуть ні від водопостачання, ні від каналізації. Принаймні поки що, запевнив журналістів керівник комунального підприємства. Таким боржникам комунальники пропонуватимуть угоду щодо реструктуризації, і лише якщо абоненти не дослухаються, вже у липні у спеціальних бригад по відключенню найімовірніше побільшає роботи. Нагадаємо, найбільший борг у одного абонента Chernivtsi водоканалу сягає 44 тисячі гривень. 74 роки тому Друга світова війна сягнула України. В Чернівцях цей день вшанували покладанням вінків та квітів. В області оголосили день скорботи, приспустили державні прапори, відмовилися від розваг.
Своих друзей, которых пришлось потерять практически из тех, с кем мне довелось принимать участие в боевых действиях, я остался один.
Ветеран Володимир пройшов всю війну з 41 по 45 рік. Опісля 35 років працював вчителем в школі. Сьогодні він прийшов, щоб згадати своїх товаришів та близьких, яких втратив в час війни. Чоловік розповів, що події, які сьогодні відбуваються, його надзвичайно глибоко ранять.
И то, что произошло сейчас, никто из нас, ветеранов войны, не мог и подумать, что такое может произойти. Мы никогда не думали, что нам когда-нибудь придется стрелять в тех, с которыми мы сидели в одном окопе, укрывались одной плащ-накидкой, хлебали с одного котелка, а им придется стрелять в меня. Это ужас.
Йому було 15, коли він пішов добровільно на війну. Уродженець Слов'янська Донецької області, воював на Кавказі, брав участь у звільненні Варшави, штурмував Берлін. Каже, що тоді воювали пліч-опліч, незважаючи на національність чи мову. У день жалоби згадував час бойових дій та своїх побратимів.
Конечно, в Берлине было очень тяжело. Берлин это не Черновцы, там дом к дому, и надо бежать было только по улице, а они с окон стреляли. Ну, Победу встретил в Берлине. Ну, сегодня, конечно, вспомни погибших, то все, знаете. Это такой священный день.
За статистикою, кожний п'ятий українець загинув під час Другої світової війни. Молоді та дорослі, всі свідомі чернівчани сьогодні вшановували пам'ять загиблих.
Без минулого немає майбутнього. І я можу сказати, що цей день – це є надзвичайно пам'ятний день у серцях навіть молодих людей. Тому що якби не було цих ветеранів, якби не було цих людей, які поклали своє життя заради нас, заради нашої свободи, я не знаю, чим би зараз ми жили і яким би зараз було наше сьогодення.
Ми повинні пам'ятати про тих людей, які положили свої голови за незалежність нашої країни, і пам'ятати про тих, хто живий є на сьогоднішній день, і зробити їм достойне життя, щоб вони відчували турботу перш за все.
Олена Яремчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Правоохоронці викрили склад мототранспорту та велосипедів, які, можливо, поцупили, тому звертаються до чернівчан з проханням, якщо впізнаєте свій транспорт на відео, то звертайтесь до Першотравневого райвідділу міліції. Працівники міліції кажуть, під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання підозрюваного у крадіжках вилучили мотоцикли та велику кількість велосипедів та запчастини до них. Крім цього, знайшли електроінструменти, автомагнітоли.
Крім того, було знайдено багато речей, таких як електроінструмент будівельний, походження якого вказаний громадянин пояснити ніяк не міг. Все це було вилучено на даний момент, приєднано до матеріалів кримінального провадження. Проводяться слідчі дії по встановленню власників тих запчастин того велотранспорту, який на даний момент є.
Сильні тілом та духом, самобутні та легендарні. Їх називали норманами, варягами чи просто вікінгами. У Чернівцях музеї під відкритим небом відбулося історичне свято, присвячене всім відомим завойовникам-вікінгам. Звук мечів та щитів, скандинавські мотиви та традиції. Бойовий дух раннього середньовіччя заполонив Буковину.
Одесит Тихон уже 6 років захоплений культурою вікінгів.
Хотят приехать в Одессу и выступать под палящим солнцем, куда спрятаться.
Участь у боях бере не вперше, не боїться ні травм, ні синців, які отримував в боях не раз.
В Одессе, в принципе, их нет. Пару пальцев отбивали, ребра были поломаты, зуб выбитый, а в принципе не страшно.
Він приїхав до Чернівців, аби разом з іншими воїнами продемонструвати, що ж таке справжній вікінг.
Очень много интересных фестивалей, которые просто так же самое.
Має історично цінні обладунки.
Это меч князя Черна. Он являлся одним из самых высоких на то время людей, у которых был меч практически 1 килограмм 500 грамм.
Після бою відпочиває і чернівчанин Богдан, який розповів, що найбільше йому подобається у культурі скандинавських воїнів дух свободи та їхня філософія.
Обладунки суцільні. У них тут була дуже проста філософія, що кожен має заробити, ніхто нічого не отримує від своїх батьків, кожен має заробити своїми руками, незалежно від того, тримають ці руки меч чи тримають ці руки плуг. І, напевно, це була Правильна філософія.
Історична реконструкція побуту вікінгів, майстер-класи з ремесел, історичні танці та музика справді створять атмосферу 9-12 століття. Найбільш видовищними все ж таки були показові бої. Бійці ділились на дві команди, які у справжніх обладунках та зі зброєю боролись за перемогу. До Чернівців приїхали вікінги з різних куточків України – Одеси, Кривого Рогу, Києва та Нової Каховки. Дату проведення дійства обрали не випадково, адже ці дні – це Мідсомар, період сонцестояння, яке було великим святом для середньовічних скандинавів.
Вікінги, як і в принципі древні слов'яни, так само вони влаштовували на масові гуляння якраз на великі свята. А оскільки Мідсомар взагалі найдовший день, найкоротша ніч були дуже важливими для скандинавів, тому що вони проводжали сонце, вони дуже хотіли його затримати, тому що вони проживали в такому кліматі суворому, що вони від небесного світила були настільки залежні, що, звичайно, культ сонця і такого сонцестояння, звичайно, він був для них дуже важливим.
До жінок вікінги ставились з повагою та любов'ю, стверджують учасники свята. Права жінки тоді були досить широкими, а до її обов'язків входило не тільки домашнє господарство.
У вікінгів це як і охоронниця домашнього очага, і в принципі вони були войовничі також, тому що чоловіки надовго йшли в походи, але свій дім треба було боронити.
Свято в музеї під відкритим небом зібрало сотні глядачів, дорослих та дітей.
Дуже круто. Я би хотів бути вікінгом.
Мені найбільше сподобалося, як там на самому початку билися вікінги.
Ну, можливість, напевно, повернутися років 1000 назад, напевно, в цьому. Десь відчути ту специфіку, атмосферу, так, хоч трошки.
Така подія у Чернівцях вперше, та організатори пообіцяли, що намагатимуться зробити такий фестиваль щорічним. Олена Яремчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті acc.cv.ua. Всього нам лише доброго.